Настав останній тиждень агітації перед виборами, які відбудуться 17 липня. Наразі це звернення не до наших виборців в п'яти районах Луганської області – Станично-Луганському, Біловодському, Марківському, Міловському і Новопсковському. Наразі моє звернення і мій виклик до всіх тих кандидатів, які загадили округ своєю присутністю, загадили підкупом, загадили звинуваченнями взаємними, загадили роздачу безкоштовних велосипедів і загадили тим, що люди продовжують бути зневірені в українську державу. Я звертаюся зараз до вас. Оті всі Мошненські, Шахови, Лебедєви, Лесіки та інші куролесики. Прийдіть на прямі телевізійні дебати і дайте відповіді на запитання, що ви пропонуєте, крім хороших гасел. І розкажіть людям, дивлячись в очі їм і дивлячись в очі мені, що ви будете завтра робити в Верховній Раді. Я буду говорити про те, що ми ніколи не купували і не продамо виборців. Я їх переконую, я їх агітую. І ви розкажете в прямому ефірі, як ви збираєтеся працювати або відсиджуватися в Верховній Раді. Попередньо я говорив з керівництвом компанії «Лот» і з керівництвом компанії «Ірта» про те, що вони зможуть забезпечити з технічної точки зору проведення таких телевізійних дебатів. Закінчився час брехні і підкупів. Час обирати свободу.